Друзі, подивіться, яке диво. У нас на дереві саді на одній гілці ростуть київські лимони мілкоплодні, ось такі, типу лайміка.
На одній гілці.
Бачите? Потім одночасно висять мандаринки і одночасно висять апельсини.
І лимони великі.
І на цьому ж самому дереві ще є лимон.
І тут ще й грейпфрут прищепив.
Лимон. І ще от грейпфрут. Але, що цікаво, на цьому дереві залишилась потрясаюча локація. Дивіться, старий лимон, якому вже майже 2 роки, да, або півтора року.
Да, 2 роки.
А біля нього примостився маленький молодий лимончик. Ось таке явище.
На одній гілці.
Да, ось таке явище плодоношення лимона протягом року кілька разів свідчить саме ця картинка, коли два лимона різновікові, да, висять на одній гілці. Це є підтвердження цього факту. Лимон вічно зелене, плодоносне, безперервного циклу рослина. Вирощуйте його, воно дуже класно росте в квартирах.